Ми розуміємо, що будь-який конфлікт, він закінчується перемовинами, і що власне будуть і домовленості, не знаємо з ким і про що, але вони мають бути для того, щоб завершити війну. Питання, звичайно, з якої позиції ми заходимо. Одна справа, коли це сильний Захід, сильна Україна, Росія в позиції власне агресора країни, яка не може вирішувати за цим столом, а яка має вислухати всі умови, виплатити репарації, в принципі, і понести відповідальність за свої дії. Тобто, таким чином перемовини — це один формат, і те такий формат, який історія нам показує, як це було колись через Нюрнберзький трибунал. Так само Росія має пройти через трибунал, через репарації, через абсолютний процес очищення від цієї російської зараз агресії. Інша справа, коли ми говоримо про дві країни або кількість інших країн, які на рівних виступають в цих перемовинах, і тут, звичайно, питання з самого початку до цього формату, тому що як країна-агресор може сидіти на рівних за столом перемовин з країною, на яку вона напала, тобто питання до міжнародного права.